Доброго часу доби, мої дорогі та шановні друзі. У нас настав новий день, і ми щиро вдячні за це Збройним силам України. Мій день, як завжди, починається з моєї улюбленої кавомашини та з кави, в яку я додаю кокосову олію та куркуму. Не просто так, а для здоров'я. До речі, ви можете чути, як я соплю на задньому плані, не дивуйтеся, у мене страшенний нежить.
А хто це тут плакав? Ей!
За вікном травень, сезон дощів, але день нарешті сьогодні сонячний, і він обіцяє бути чудовим. Везу Устима в школу, як завжди, по заторах, а після залишаю свій дорогий серцю автомобіль на ремонт.
Залишила ще одних моїх дві ноги на сервісі. Пора міняти масла, фільтра, саленблоки, що там будуть розбирати, дивитися, що там не стукає, бо під рулем щось стукає, під кермом. Є підозра, що там рульова рейка пошкоджена. Коротше, день без машини. Якщо все буде добре, то, можливо, ще ввечері можна буде забрати. Хлопці, звісно, молодці. От, так що, да, сьогодні, сьогодні без машинки. Спробуємо. Як сказала, як сказала дітям, що на маршрутці будемо їхати з школи, і завтра на маршрутку в школу, то в них просто «О, як? Ні, краще пішки підемо». Розбаловані капець цією машиною. І я хочу сказати, що я теж, тому що це дуже зручно, особливо з дітьми. Хоча я з двома дітьми справлялася без машини, ми їздили, і ну, трохи на таксі їздили, трохи на громадському транспорті. Але коли дитина, ну, коли їх троє, і найменша ще, ну, маленька, і з колясками оце по цих автобусах, маршрутках, це, звісно, ну, таке собі. <laughs> Ну, але люди живуть. Люди живуть. І без громадського транспорту якось раніше жили, пішечки ходили, ножками топали. Так що таке.
Друзі, ось така страшна ціна наших спокійних буднів, наших радісних моментів і святкових днів. І це лише крихітна частина тих героїв, які віддали свої життя за наші. Пам'ятаймо про це завжди. Прийшла пішки додому і навіть встигла трішки позайматися. Зробила кілька сетів для своєї фігури.
Ми йдемо на автобус, але його може не бути. Ха-ха-ха. Дуже велика вірогідність, що його може не бути, він може не приїхати. Ще десять хвилин до ем, по графіку він має через десять хвилин бути, але людей на зупинці немає. Так що не знаю, Маруся, чи ми попадемо. Так, давайте швиденько, переходимо.
На автобус ми так і попали. Він приїхав. І найприкольніше було спостерігати за емоціями Кароліни. Вона їхала у громадському транспорті вперше. Була здивована, але їй точно сподобалося. В школу ми потрапили вчасно, завели Марію і забрали Устима.
Як для принцес. Там для кожного буде своя кімната.
<laughs> Ні, ну слухай, так можна ходити пішки.
Особливо.
Коли так зелено, коли травичка,
Ага. Особи... А ще, а ще зараз буде наступне літо і буде сонечко ще світити.
тепленько. Ага. Ну що, ми справилися? Діти відпочивають. І мама теж йде на перекур, а верніше перекава. Обідня. І дощик нас не застав. Прям переживала, що піде дощ. Похолодало так. Так що не так це все страшно, <laughs> як може здаватись. Тільки що вітер відкрив двері так різко-різко. Містика. Є одна проблемка. Кароліна не хоче лягати спати. Вона звикла спати в машині вдень. Тому що якраз в цей час, коли вона хоче спати, готова заснути, я якраз їду забирати Устима і завозити Марію. Вона в цей час спить в машині. Засинає і спить.
А немає машини, я думала, ми будемо з коляскою їхати, і вона в колясці засне. Вона так і не заснула, і прийшла додому. Там почався дощ. Ми прийшли додому, і <laughs> вдома взагалі не хоче лягати спати. Вона каже, не знаю, може сьогодні дитина буде без сну. Зато вночі ляже раніше спати. Теж є свої плюси завжди у всьому. Швиденько машинку зробили, віддали, але ще не все, ще масла треба міняти, масла не поміняли. Масло, бо фільтра не було якогось там одного. То ще прийдеться віддавати, але то ненадовго. Півгодинки на годинку і готово. І, до речі, що я хотіла сказати? Мені навіть сподобалося добиратися там в школу із школи не на машині, а отак. Там пішки чи на громадському транспорті. Знаєш чого, Марусь?
Чого?
Тому що це якась разом прогулянка, знаєш, там якось поговорити, прогулятися разом. Тому що на машині, ну, сіли, і ти все одно не, ну, так не поговориш, тому що, ну, я, наприклад, коли їду, концентруюсь на дорозі, я там то можу щось поговорити. Але все одно це якийсь, ну, свій прикол в тому, щоб так собі прогулюватися, йти.
Угу.
Так що, так що прикольно теж. По-своєму.